Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу зробити пончиків з картопляного тіста. Зараз я покажу, як я буду робити. Ось я взяла кастрюльку, налила сюди водички, таку картоплинку середню. І кладу я в кастрюльку і просто ставлю на вогонь, щоб зварилась картопля. Не солю, нічого, просто щоб зварилося. Дівчатка, картопля вже зварилася. І зараз я переміряю, щоб розуміти, скільки в мене. Мені треба десь пів літри відвару. Якраз пів літри. Це в мене чашка півлітрова. Так. Тепер я так гарненько перемну картоплю тут. Сюди в цей відвар я кладу 2 ложки борошна в гарячий. І гарненько розбовтую, заварюю таке тісто. Гарненько розбовтую і чекаю, поки воно прохолоне. Ця рідина вже прохолола. Тепер я кладу сюди чайну ложку солі, чайну ложку цукру, олії 4 ложки, можна 5, і дріжджів 25 грамів, 20-25. Гарненько розмішую і буду віяти борошно. Борошна треба буде від 500 грамів приблизно. Так, а на борошно, дівчатка, я кладу пів чайної ложки розпушувача. Вію борошно і поступово замішую. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій. Не забувайтеся, що все буде добре, дівчатка. І буду продовжувати домішувати на поверхні. Тісто може бути липким і неслухняним, але ми не хвилюємося, вимішуємо гарно. Ось так і воно вийде, щоб не забите було. І кладу я його в мисочку, кутала я плівку і в рушничок, і відставляю хвилин на 40 відпочивати. Пройшло десь 40 хвилин, тістечко моє вже підійшло. І ділю я його на такі невеличкі кульки, приблизно як куряче яйце. Можна вже нагрівати сковорідку і одразу ось так жарити. Але я ще буду робити їх з начинкою.
Начинка в мене буде, знайшла я дві сардельки в холодильнику, кусочок сиру. Я зроблю ще з начинкою. Тісто, дівчатка, таке легке, як повітря. Я його не перемішую нічого, а лише такі кульки роблю невеличкі. Злегесенька я розпліскала їх. І ось моя начинка, просто сир і сардельки. І я ось так накладаю і загортаю. Ось так. І все, і відкладаю. Оце зараз я всі поліплю. Поверхню я помазала олійкою, щоб не липло. І ось так відкладаю. Взагалі-то, дівчатка, можна і без начинки. Або ковбасу можна замінити чим завгодно. Хоч картоплею, хоч лівером. Ось так. Дуже легко. Скрутили та і все. Доліпила я всі пончики. Тепер я ставлю сковорідку, наливаю туди десь стакан олії, так, щоб приблизно на 1,5 пальця, щоб вони там не бовтались, але гарно в олії лежали. Не забувайтеся, що олія при нагріванні розширяється, збільшується вдвічі приблизно. Ось так, дівчатка, я їх обжарюю під кришкою на середньому вогні. Ось таких я, дівчата, нажарила пончиків. Такі гарні. Зараз скуштуємо. Дуже смачні. Ще можна, знаєте що, із сиром або із сиром сулугуні, або із звичайним творожним сиром посолить і зелені багато покласти. І буде смачно, я колись показувала. Цікавий варіант із солоною начинкою. Можна з солодкою, але ж тут картопля, можна з картоплею. І буде дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!